Закоханість – це одне з найсильніших переживань у житті людини. Вчені кажуть, що за впливом на мозок вона близька до сильних наркотиків, стимуляторів. Ейфорія буває у людей, фокус на одній людині і сліпота до реальності. І це, друзі, непогано. До речі, Бог як подарунок дає нам закоханість для того, щоб ми одружилися. Але одружилися і пішли далі розвиватися в одній якості, яка називається любов. Але проблема починається тоді, коли люди думають, що закоханості для життя достатньо. Закоханість, друзі, вона як вогонь. Її можна використовувати, щоб, скажімо, образно кажучи, зігріти дім. І насправді можна створити сім'ю на основі закоханості. А можна не розуміти, як вона діє, і це буде подібне до того, що можна спалити геть усе в своєму житті, якщо думати, що закоханості достатньо. Знов-таки, закоханість, вона прекрасна, але вона не витримує всього. Вона не витримує, друзі, криз, вона не витримує втоми, вона не витримує щоденності, вона не витримує моментів, коли тобі не відповідають так, як ти хотів би. Закоханість дуже зосереджена на собі і дуже егоїстична. І саме через неї і нерозуміння того, що треба мати любов, багато людей ламаються, бо думають, що закоханості достатньо. Вони будували життя на почуттях, а не на надійному фундаменті. Надійний фундамент в Біблії описаний тільки один. І Біблія майже не наказує нам щось відчувати дуже сильно, зате вона прямо говорить, послухайте, живіть у любові. Нам треба вчитися цьому. По-перше, любов – це не емоція. По-друге, це процес, це жертва, це напрямок життя. Це рішення приймати людину знову і знову, віддавати себе на благо іншій людині. Любов – це не те, що з тобою сталося, це не те, що тебе накриває. Це те, що ти робиш. Любов – це бажання догодити ближньому навіть в ущерб собі. Двигуном любові може бути тільки біблійна заповідь. Тому, якщо ти готуєшся до шлюбу або вже в шлюбі, питання не таке, чи люблять мене, а ми за це дуже переживаємо. Питання інше. Чи навчився я любити, коли у відповідь нічого немає? Чи вмію я віддавати, коли у відповідь нічого немає? Чи вмію я служити людям, які мене дратують? Чи вмію я не шукати свого? І чи вмію я любити, коли важко? Цьому треба вчитися і до шлюбу, і в шлюбі. Бо завжди спрацьовує один простий закон, біблійний. Що посіє людина, те вона і пожне. І, друзі, якщо ви ще до шлюбу, пам'ятайте, ви не випадково зустрічаєте людей, Бо ми притягуємо не те, що хочемо, а те, що в собі носимо. І в момент шлюбу часто отримуємо не те, що ми мріяли, а те, що насправді цінували і практикували до шлюбу. І ще одне дуже важливе. Навіть якщо любов у шлюбі стає односторонньою, цього вже достатньо, щоб рятувати сім'ю. Бо справжня любов не шукає свого, вона не перестає, вона не торгується. Закоханість – це іскра, а любов – це вогонь, який підтримувати треба щодня. Тому питання дуже просте. Чи розраховую я на закоханість, чи я реально вчуся жити в любові?